Ще трохи, ще зовсім трішечки залишилось до епічного повернення паркурного зомбі-горору. Dying Light готова зустріти гравців новим розділом The Beast, котрий базуватиметься на першій частині серії. Команда UAGames вже готова поринути у подорож небезпечним Хараном разом із вами. Тож пригадаємо, що там було у мертвому світлі.
And I'm not the boss. Too young, remember?
Kill or be killed, eat or be eaten. You don't know what was on that file, do you, Crane?
Харан – місто-держава на Далекому Сході, охоплений страшною хвилею епідемії, котра перетворює людей на неконтрольованих чудовиськ, через що на велику її частину був накладений карантин. джі ар і – глобальна рятувальна організація, котра створює і передає ліки антизин ураженим зомбохворобою. Однак не всі були задоволені роботою організації. Лідер місцевого угрупування Кадир Сулейман, також відомий як Райс, втратив брата через зомбі-вірус. За інформацією з брифінгу, на той момент джі ар і ще не мала антизину, тож допомога не прийшла до родини Сулеймана у скрутний час. Захоплений помстою, Кадир викрав цінний файл, яким взявся шантажувати джі ар і, тож організація вирішила відповісти на погрози. джі ар і вислали у Харан свого агента Кайла Крейна, доручивши йому знайти викрадений файл. Та прибуття вдалося агенту нелегко. Від початку його спіткали проблеми з парашутом, що зачепився за дах будинку, після чого падіння, дезорієнтація, а прийшовши до тями, він мав зустріч з головорізами Райса. Ватажком цієї групи був Тахір. Почалась перестрілка, і хоч Кайл переміг Райсових псів, шум бою прикликав нові проблеми – заражених. Один з них накинувся на агента та вкусив його. На допомогу побитому Кайлу прийшла незнайомка на ім'я Джейд разом зі своїм хлопцем Аміром. Але останньому зовсім не пощастило. Джейд відвела агента до вежі, місцевого табору людей, що вижили, і тих, які звуть себе бігунами. Там Кайл зустрів молодшого брата своєї рятівниці, Рахіма. Під його ж керівництвом почав вивчати основи місцевого способу виживання – паркуру. І сам став бігуном, залишаючи свою місію агента інкогніто. Та дуже скоро наслідки укусу наздогнали Кайла, і почались проявлятись перші ознаки зараження. Рахім запропонував агенту звернутися з його проблемою до місцевого лікаря Зера, котрий шукав вакцину від зараження. Він зробив йому укол антизину, який здатен лише притупити симптоми вірусу.
Antizin postpones the inevitable. Best the G R E could do.
Inevitable. So th- there's no cure?
There's no cure Right now, but you see.
У вежі Кайл дізнався від місцевого торговця ресурсами та зброєю Спайка, що Райс викрадав усі антидоти, які G R E благодійно скидало у місто. А далі він вимагав від місцевих жителів гроші за ліки. Спайк розповів, що скоро вони матимуть шанс отримати більше антизину, а також їм треба захистити лідера вежі Брекена, і для цієї місії йому потрібен Кайл Крейн. Кожна ніч для тих, хто вижив у Харані, абсолютний жах. Адже саме вночі заражені стають сильнішими, нестерпними і неконтрольованими. Їхня жага до вбивств зростає, і боротись з ними у темряві найгірше. Тож Кайлу доручили поставити електричні пастки і сигналізацію, щоб вберегти людей від заражених, стримуючи їх, а також захистити маршрут доставки лікувальних препаратів. Коли Крейн виконав місію, він пішов на зустріч з Брекеном біля вежі. Проте той повернувся з поганими новинами. Його групу бігунів атакували заражені та люди Райса. Тож він, отримавши травму голови, не зміг привезти ліки. Тож ця місія впала на плечі Крейна. Вежа доручила бігунові вирушити на пошуки нового скиду з препаратом, але на місці ящики виявились порожніми. Несподівано над містом пролетів другий літак, скинувши новий вантаж. Другий скид виявився трьома валізами, наповненими купою ампул з антизином. Доповівши цю інформацію G R E, Кайл отримав специфічне завдання – знищити вантаж. Він, залишивши собі одну колбу, виконав наказ організації, збрехавши Джейд, що ліки втрачено.
Jade, I'm at the airdrop. There's no Antizin here.
На жаль, Кайл не встиг повернутись на базу до настання ночі, тому темрява познайомила Крейна з новою зомбі-фауною. На щастя, біг рятує агента від багатьох проблем нічного Харану. У таборі на нього вже чекали Брекен, Джейд і Рахім, щоб порадитись на рахунок наступного ходу. Вони змушені були піти на компроміс, і рішенням стало прийти до Райса і купити антизин у нього. Прибувши у штаб-квартиру Райса, Крейн отримав цікаве перше враження. Райс здавався йому справжнім психопатом, однак угоду треба було укласти. Почувши про це, Райс вирішив скористатися здібностями бігуна, надавши роботу електрика та посильного. Після виконання завдань Райс не стримав слова, скоротивши кількість обіцяних ящиків та ампул з препаратом. До того ж він вимагав віддати йому Джейд, щоб вона стала воїном на його арені для вбивств, лише заради розваги. Брекен, почувши новини про кількість ліків від прибулого Крейна до вежі, втратив останню надію, бажаючи поговорити з Райсом віч-навіч. Однак Кайл його стримав, адже він як лідер все ще потрібен своїм людям. Наступним кроком стала колишня школа, яку Райс перетворив на склад припасів. Тож Джейд, гадаючи, що там може бути антизин, разом із Крейном вирішили проникнути у будівлю.
Райсові пси все ще ходили довкола та встигли стратити кількох з тих, хто вижив. Джейд запропонувала Крейну піти різними шляхами, щоб не шуміти. Розібравшись із кількома зараженими та головорізами Райса, обидва бігуни зрештою зустрілись і натрапили на ящики з вибухівкою, яку Джейд вирішила забрати до вежі. Поміж тим герой зустрів небаченого раніше зараженого, зразки котрого передав лікарю Зере, оскільки саме вони могли б стати інгредієнтом для вакцини. У той час Рахім зі своїм другом вирішили з допомогою вибухівки підірвати вулик заражених.
Volatile nest in there. We take that out, and then running missions at night, we could totally do that.
Oh, Jesus, Rahim, you're not still on that.
Тож вирушили на залізничний вокзал, куди згодом потрапив і агент, однак зустрів лише кілька трупів, включно із тілом друга Рахіма Омаром. Рахіма він знайшов у одному з вагонів потягу, оточеного зараженими. Він виклав вибухівку і доручив Кайлу її встановити. Після вдалого мінування вулик вибухнув, і Крейн на радощах дістався Рахіма. Однак бігун був радий чути про успіхи агента не від усього серця, бо тепер і сам заразився. Кайлу не лишалося нічого, окрім як милосердно звернути Рахіму шию. Повернувшись у вежу, Крейн обговорив усе з Брекеном, і хоч вони не бажали, щоб Джейд дізналася про трагічну смерть брата, вона все ж підслухала і, не впоравшись з емоціями, втекла.
Jade.
Jade, wait!
Jade, goddammit!
Just, just give her time. She needs to grieve. Sarah! Shit!
На додачу до цього вежею роздався гучний вибух. Люди Райса викрали лікаря Зера. Крейн вирушив на його пошуки та на шляху зв'язався Джі Ар І. Від них він дізнався, що планується бомбардування міста. Кайл, чия віра в благочестивість організації вкотре похитнулась, домігся додаткового часу, щоб знайти і врятувати Зера. Йому дали сорок вісім годин, і цього має вистачити. Цього вистачить, гадав Крейн, рушивши до ліфту у довгий звивистий шлях. Знайшовши лікаря у в'язниці Райса, агенту вдалося звільнити його, та раптом зрадливо згасло світло. Як виявилось, Райсові не так потрібен був лікар, як сам Крейн, і тепер він потрапив у його хитру сплановану пастку. Бандюки забрали його речі, а самого Кайла кинули на приватну арену лідера, де зібрався натовп в очікуванні видовища. Ареною розкидані контейнери, з котрих на агента кидали чималі купи заражених. Однак Крейн, озброюючись усім, що під руками, переміг кожного, і цим дуже здивував Райса. Він із захватом кинув у яму мачете і випустив останнього ворога – руйнівника. Після важкого бою, що закінчився перемогою агента, у Крейна трапився напад, а вражений силою Кайла Райс кинув йому аптечку з антизином. Але далі вже запізно боротись. Файл, за яким агент гнався увесь цей час, Райс наказує викласти в мережу, і світові новини хутко підхопили цю інформацію.
You don't know what was on that file, do you, Crane? You only prove my point for me. The G R E plans to weaponize the virus, not cure it.
Як виявилось, жодних благодійних чи благочестивих мотивів не існувало. G R E зовсім не бажали лікувати людей і знайти вакцину від епідемії. Їх ліки притуплюють цей вірус. Але зникнути він не повинен за бажанням самої організації, адже основна ціль G R E – перетворити вірус на зброю і продати тим, хто більше заплатить. Щоб зберегти репутацію, організація послала Крейна за файлом, та вже запізно. Райс наказав своїм людям убити Крейна, та ця місія провалюється. Кайл, ухопивши мачете, відрізає Райсу руку, стріляє у кількох охоронців, що стримували Зере, і, схопивши лікаря, намагається втекти. Однак втекти обом не вдалося. Зере отримує поранення, несумісне з життям. На останньому диханні він просить Крейна врятувати людей, а Райс, припалюючи собі поранену руку, наказує добити і агента. Крейн намагається втекти, але знову стався напад, котрий не полишав бігуна, допоки він не дістався безпечного місця. Кайл втратив свідомість біля поромної станції, що кишить зараженими. Отямившись, наступним кроком для Кайла стала подорож з нетрів до старого міста. Брекен розповів агенту про так званих рятівників, котрі по-тихому переправляють людей у старе місто. Крейн знаходить одного з рятівників, котрий спочатку відмовляє Крейну, але згадка про відрізану руку Райса змусила чоловіка змінити свою думку. Як завжди, легких шляхів для Крейна немає. Тож знову через дахи, каналізації та купи ворогів. Прибувши у старе місто, Кайл намагається знайти Джейд, попутно зв'язуючись із доктором Камденом, котрий попрохав агента повернути дослідження Зере. Крейн помітив, як над містом пролітали винищувачі, котрі є повною ознакою, що військові можуть скористатись будь-якими заходами, якщо вірус повністю вийде з-під контролю. Нові знайомі допомогли Кайлу зв'язатись із Джейд, та вона не захотіла з ним спілкуватись. Але щоб отримати дослідницькі матеріали, агент повинен її знайти. Трой, котрий Крейн допомагав раніше, лідерка вежі вугілля у старому місті і основний зв'язок між Крейном і Джейд. Та коли Кайл розповів останній правду, що він агент G R E, вона остаточно віддалилась.
Jade? Jade! Damn it.
Крейн шукав її у покинутому університеті, але не мав успіху. Дізнавшись з новин, що уряд повідомив, що у Харані не залишилось живих і його треба бомбардувати, Крейн і Трой вигадують новий план боротьби. Вони створили візерунки з вибухівки на одній із найвищих будівель міста. Усе для того, щоб показати світові, що вони ще живі, що тут є ті, хто усе ще бореться. Та уряд вирішив інакше, підіславши винищувач, котрий одразу ж підірвав ділянку з візерунками. Останню надію знищено.
Раптово Трой дізнається, що Джейд викрав Райс і тримає у старому музеї, тож Крейн вирушає за нею. Розлючений, пригнічений і дещо мокрий Крейн дістається цілі. Однак знову на його шляху банда головорізів, що чемно виконують наказ Райса убити Крейна. Йому довелося блукати музеєм, сповненому ворогів, наче лабіринтом. Та коли знайшов її, відбулась сутичка з Райсом і черговий напад. Райс кинув обом бігунам один антизин, коли в припадку галюцинацій Кайл мало не вбив Джейд, гадаючи, що і вона заражена. Дівчина встигла полікувати ним агента, перш ніж лідер-психопат запросив кількох своїх людей до сутички. Та у цьому вихорі Джейд загинула.
Is the natural order of things, Crane. Kill or be killed, eat or be eaten.
Райс наказав своєму вірному Тахіру добити Крейна, та агент знову взяв гору, а також знайшов потрібні йому зразки досліджень Зера. Він повідомив про це Трой та Камдену, отримавши наступне завдання. Оскільки Міністерство оборони переконало світ, що Харан – територія згуби, де немає жодної живої душі, вони відправили реактивні літаки, щоб бомбардувати місто. Крейн повинен вирушити на електростанцію, щоб зняти мережеві перешкоди і повідомити світу, що живі залишилися, хоч шлях важкий і довгий. Він встановив підсилювач на верхівці і надіслав повідомлення світові, котрі перехопили і Джі Ар І. Вони зв'язалися із Кайлом, попрохавши надіслати їм дослідження лікаря Зере, адже вони працюють над ліками і зовсім не хочуть наживатись на стражданнях інших людей. Крейн лише сказав «до біса»
You want the research? Just fucking wait for my signal.
і закінчив розмову. Завдяки дослідженням Зере, Камден мав шанс створити вакцину, і надія знову повернулась до Харану. Та залишилась остання справа – Райс. Цей боягуз уклав угоду із довбаними Джі Ар І. Вони обіцяли, що витягнуть його з міста, якщо він вкраде дослідження для них. Райс викликав на двобій Кайла, однак сам сховався на верхівці вежі, до якої бігуну довелося діставатись крізь натовпи заражених та під насмішками лякливого вилупка. Дорогою Крейна знову охопив напад, який довелось ігнорувати, лиш би дістатись до Райса.
І зрештою, Кайл робить це. Він передає Райсу диск, та потім Крейн наніс Райсу фатальний удар, від якого той упав із вежі. Після його останньої розмови з Джі Ар І гелікоптер організації відлетів з Харану, а герой повертається у табір до настання ночі. Та на цьому історія Кайла Крейна ще далека від завершення. Незабаром бігуни знайшли пораненого чоловіка, від якого дізналися, що за межами Харану живе група культистів, яка успішно контролює вірус, не заражаючись від укусів. Крейну доручили провести нове розслідування, тож він вирушив у село, де збирались культисти, щоб добути інформацію про це їхнє вміння. Лена, лікарка з вежі, дала агенту мапу, що привела його до села культистів, де місцеві зовсім не бажали спілкуватися із Крейном, окрім одного. Коробейник Каан розповів йому, що місцеві поклоняються жінці, котру іменують матір'ю. Однак більше інформації він пообіцяв Кайлу за транспортний засіб із сусідньої ферми. Коли авто було знайдене, Крейн намагався зв'язатись з Кааном, та він раптово зник. Біля покинутого трейлера Крейн знайшов дочку місцевого мера Езгі. Вона підказала агенту, що для отримання довіри селян потрібно полагодити їх водопровід, вода у котрому була забруднена. На додачу до всього, його ще й контролювали бандити. Коли Кайл вирішив проблему з трубами, селом пролетіли радісні вигуки місцевих. Езгі та її батько теж подякували новоприбулому, однак віру агенту довелось заслужити ще не раз. І згодом милого добродія, котрий допомагав селянам з усіма потребами, запросили на таємну священну церемонію. Її було організовано безликими, жерцями відомої раніше матері, що носять маски. Безликі поклонялись богу сонця і черговому божественному пророцтву. Вони запропонували агенту піти до озера, де кілька вірян і заражених ходили блудом. Серед усіх Крейн навіть помітив Каана, що молився. Жерці взялись співати, а потім з'явилась матір. З допомогою телепатії вона донесла кілька слів Крейну, а потім він упав непритомним. Після пробудження Кайл намагався зв'язатися із Леною, та зв'язок обірвався. Агент попрямував назад у село, де отримав від мера ключ-карту, як чергове нагадування про довіру до нього. Безликі розповіли Крейну, що бандити захопили місцеве зерносховище. Там вони утримували одного із жерців та предмети, серед яких могли бути колби з антизином. Однак, знайшовши ледь живого жерця, Кайл дізнається від нього про маяк. Вирушивши куди, Крейн надибав Каана, котрий змовився із людьми Райса, щоб вполювати матір. Чергова сутичка зі старим знайомим та головорізами колишнього ворога не обійшлась без жертв, а самому Кайлу тепер прямий шлях до матері. Здолавши останні перешкоди, Крейн дістався до неї. Її звали Жасмін, і вона давно втратила своє людське тіло. Тепер вона заражена, така ж, як і інші чудовиська, яких вбивав чи оминав Кайл.
але при свідомості. Її чоловік, полковник Амір, якимсь чином знайшов сироватку, якою після його смерті інфікована дружина лікувалась. І хоч її тіло руйнувалося, свідомість залишилася цілою. Матір при свідомості завжди, окрім, звісно ж, ночі.
In the dark, with cruel passion, I ripped my own children to pieces.
Їй мало хто здатний опиратись. Жасмін вірила у пророцтво їхнього з жерцями бога сонця, котрий буквально означав вибух. Мати розповіла Крейну, що порятунку від вірусу немає, тому вона прагне підірвати єдину боєголовку під селом, атомна потужність якої невідома, а отже вибух може дістатись і до Харану. Кайл відмовився, і тоді мати озвіріла. Вона накинулась на нього, і після важкої битви Крейн переміг її за останні флакони з ліками, що він знайшов у селі. Однак доставити їх до вежі він не встиг. Черговий напад, і на Кайла знову накинулись галюцинації. Він вийшов з темряви і опинився за межами карантинної зони, де його помітила мати з двома дітьми. Раптово сіло сонце, і Кайл замість людської мови видав крик зараженого. Кайл Крейн зник. Однак вже зовсім скоро нова частина серії розкаже нам більше про долю агента. Діліться своїми очікуваннями або ж розкажіть про досвід проходження Dying Light у коментарях. І просимо не забувати донатити на З С У, бо кожен донат наближає до перемоги. Боротимемося із цим ворогом разом і побачимось у наступній історії. З вами була команда UAGames.